Щоранку, коли ви застеляєте ліжко, ви виконуєте своє перше завдання за день. Ви будете пишатись собою трішки більше. Це заохотить вас виконати друге завдання. І третє. І четверте. В підсумку виконання одного завдання спричинить виконання всіх інших, застеливши ліжко, ви підкріплюєте той факт, що маленькі справи мають значення. Якщо ви не можете зробити маленьку справу, ви ніколи не зможете зробити велику. А якщо ваш день не вдався, ви прийдете додому, де ваше ліжко застелене, ви його застелили. Це ліжко вас підбадьорить, що завтра буде краще. Щоб стати частиною морських котиків, потрібно пройти тренування з плавання. Перше – це нічний заплив. Спочатку інструктор із задоволенням розповідає про всі види акул, які перебувають у водах. Також вони переконують, що жодного курсанту не з'їла акула. Принаймні ніхто цього не пам'ятає. Також вони вчать, що якщо акула плаває навколо вас, залишайтеся на місці, не відпливайте, не показуйте свій страх. А якщо голодна акула захоче вночі перекусити та кинеться за вами, вдарте їй по носі, вона відвернеться і попливе геть. У світі багато акул. Якщо ви хочете завершити свій заплив, вам доведеться мати з ними справу. Тому, якщо ви хочете змінити світ, не бійтесь акул.